Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic, 10 рік, 1,4 бензин, 203 пробігу, ціна 6500 доларів. Бачимо контакти. Є клімат-контроль, салончик тканинний, є форкоп. Так, Volkswagen Touran. Так, Туранчик без підфарбувань, семимісний. В комплектації Cross. Значить, це 11 рік, 2.0 дизель. Автоматична коробка, повне технічне обслуговування, максимальна комплектація, ціна 14 500. Бачимо контакти. Машинка Швейцарії. Так, шкіряний салончик бачимо, клімат, підігріва. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, Зафірка, 11 модельний рік, комплектація Cosmo. Так, два ключі. Контакти бачимо. Ціна 7750. Комбінований салончик, клімат-контроль. Ось така машинка. Поруч, до речі, ще один варіант, зараз покажу. Так, по опису 14 рік, 218 пробігу. Пишуть оригінальні контакти ось тут. Ціна 8250. Новий акумулятор. Більше інформації за телефоном.
Така машинка. Так, Volkswagen Touran. Туранчик. 15 рік, 1,6 дизель, 230 оригінального пробігу, 7 місць, без підкрасів, ціна 14 тисяч доларів. Контакти є. Він код фіксує. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 14 рік, 1,6 дизель, 205 пробігу, ціна 12 300. Авто Швейцарії. Тут контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Рено сценік. 11 рік, 135 пробігу, 1,4 бензин. Контакти ось тут. Пробіг пишуть оригінальний, рідна фарба, замінено ГРМ, масло, фільтра, обслужена машинка. Бачимо контакти. Сервісна історія, бачу, є. Салон комбінований. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Touran 2004 рік, 1,6 бензин, механіка, ціна 5150, контакти ось тут. По комплектації є клімат-контроль, круїз-контроль. Зараз глянемо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. Крос Туран, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі, пробіг 208 тисяч, ціна 13 тисяч 200 доларів. Тут контакти, VIN-код. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Мінівен Mazda 5, 10 рік, 280 пробігу, ціна 8 тисяч доларів. Контакти бачимо. 1,6 дизель.
Volkswagen Touran. Туранчик 10-го року, 1,4 бензин, 192 пробігу, ціна 8200. Є клімат-контроль, круїз-контроль, автоматична коробка. Бачимо контакти, VIN-код. Тканинний салончик, клімат-контроль з форкопом. Volkswagen Touran. Туранчик 9-го року, 1,4 бензин на 103 кВт TFSI, 236 пробігу, коробка механічна, ціна 7700 доларів. Комплектація крос. Тут контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, парктроніки і кросовий обвіс присутній. Opel Zafira B. 9 рік, 1,8 бензин, 213 пробігу, ціна 5900. Контакти ось тут. Так, є документація. Салон тканинний з кондиціонером. Opel Zafira B. 11 рік, 1,8 бензин, 199 пробігу, ціна 7888. Пишуть, авто з Німеччини, комплектація Космо, є клімат-контроль, парктроніки. Тут бачимо контакти до власника. VIN-код фіксую. Є сервісна документація. Комбінований салончик, клімат-контроль на гарних дисках з форкопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжопригнаний Volkswagen Touran. Так, по опису це 2006 рік, 1,6 бензин, 197 пробігу, двигун звичайний атмосферний, коробка механічна, по комплектації клімат-контроль, підігрів сидінь, автомобіль без підфарбувань, семимісний, ціна 6600 доларів. Бачимо контакти до власника. Кому потрібно, фіксую VIN-код. Так, 4 склопідйомники, клімат-контроль, підігріви, все згідно опису. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу, ціна 10 100. Контакти ось тут.
Акустика Bose, комбінований салончик, клімат-контроль на оригінальних дисках. Така машинка. Opel Zafira B. 2007 рік, 1,8 бензин, 198 пробігу, ціна 5800. Бачимо контакти. Volkswagen Touran. Туранчик 2007 рік, 1,6 бензин, MPI, 75 кВт двигун, 222 тисячі пробігу, є сертифікат, замінено масло та фільтра і ремінь ГРМ. Стан сів, поїхав, пишуть. Бачимо контакти. Ціна 6250, він код фіксую. Кого цікавить, телефонуйте до власника.